Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві Бог простить.
Ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Пріслею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрасем Гетьманенком піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок: онде клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом як приїдуть із Щигрина гості, то це шлють було за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла й виростала, і як квіточка, і всі мене любили й вітали. І нікому я нічого, ніже свого слова, не сказала. Уродлива та ще й чорноброва. І всі до мене залицялись, і сватати стали, а у мене, як не теє, і рушники вже ткались. От-от була б подавала, та зустріло лихо. Вранці рано, Пилипівку, якраз у неділю, побігла я по воду. Вже криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала повний шлях і перейшла. І того ж не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не пустили, що цареві московському коня напоїла. Батурин, як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого сейму потопила. Я меж трупами валялась, у самих палатах Мазепиних, коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшись, зо мною лежали. І насилу то насилу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб мене й вбили. Ні, не вбили, а впустили москалям на грище. Насилу я сховалась в тім пожарищі. Одна тільки осталась Батурині хата, а в тій хаті поставили царя ночувати.
Як вертався з Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. Я й напоїла. Я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся ще осталась в тім пожарищі, та ще мене привітала в безверхній хатині. А назавтра вона померла і затліла в хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я досі над ярами і степами козацькими літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Може, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по діброві, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала. Я не знаю, чи мені їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили, воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, і духу не стало. Ще й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.